Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче праведний, Твої особи, вітають мене й оточують Твої. Ой, Боже, достойного Богові тобі підкорений, серцем скорботним і смиренним ти не положуєш. Ублажи, Господи, благодійством Святого Божественної святині Вселенській, тоді покладуть на жертовники тельці.
Господи, помилуй.
За нашестя чужинців Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі Господу помолимось.
Душе моя Господа, і не забувай всіх добродійств Його, Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіте, поклонімось і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих літниці співаємо Тобі.
Пошли злочинника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб яростним сатани, агресора зруйнували вони та берегли нашу батьківщину, Україну. Твоєму що милості спасати нас, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вшановуємо.
Апостола любові, євангелиста Іоанна Богослова, який говорить про любов дуже багато і говорить, що через любов усе сталося, здійснився світ. Через любов ми ділимося найсокровеннішими чеснотами. Дорогі браття і сестри, 47 років тому народилася маленька дитинка. Питаю, скільки ви важили? Він каже, десь 3 кіля мав. У благочестивій родині священника сьогоднішній день ви святкуєте на парафії, яку вам Господь доручив, і ви нею опікуєтеся вже не один рік. Дякую Богові за певне знайомство з цією великою людиною. Він багато зробив, зокрема у Рожищенському деканаті. Він був настоятелем і не одного храму, побудував храм, дозавершував. І Господь сьогодні сподобив у сьогоднішній день народження піклуватися про вас. Я хотів би побажати отцю Андрію міцного здоров'я, Божого благословіння, здійснення найзаповітніших мрій, вдячних парафіян і найбільше це тих однодумців по великої любові, які знають, що таке є храм, що є таке любов до церкви, що є таке насамперед любов до Бога. Прийміть, отче Андрію, найщиріші вітання від нашого всечесного собору духовенства, бо у сьогоднішній день Божественна літургія була торжественна. Прийміть найщиріші вітання і прийміть святу просфору, дарунок. І нехай оця Божа молитва і Божа благодать у сьогоднішній день буде над вами. І поваги до вас, до вашого священичого служіння. І також нехай всемилостивий Господь дає вам усе найнеобхідніше для вашого повсякденного життя.
Наш іменинник, отче Андрію, ми так від всього духовенства, і я особисто від себе також вітаю вас. Хай Господь дарує вам багато щедрих років земного життя, многих літ, але в здоров'ї, в таких силах, як ви сьогодні є.
Але хочу сказати вам одне. Просто його любіть. У нього велике серце, я не знаю, наскільки воно в нього велике, у нього воно величезне. Він вміє любити, він вміє цінувати, він вміє знаходити вихід з безвиході.
І також хочемо вам побажати міцного здоров'я, духовну силу, мудрість, натхнення у вашому служінні. Бажаємо, щоб кожен день вам приносив тільки радість, мир в серці, вдячність від людей. Нехай Господь благословить вас і супроводжує вас все ваше життя на многі і благі літа. З днем народження, Володя.
Дякую. Дякую.
Так, це треба обов'язково вітати.
На землю чорнобривців розквітлих розмай, в цьому світі Господь нам дарує доброго священника, отця Андрія. Вам, наш Отче, сонечко співає стоголоссям пташок у гаю, вам до серця ніжно прикладає шану, вдячність і любов свою.
Божий світанок, сонце сяє у чистій росі, цей святковий радісний ранок, ми зібралися в храмі усі, з днем народження, Отче, вітаємо, хай Господь береже вас завжди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди. Ваше слово – це щира порада, що веде нас до світла й добра. Ви несете нам віру і правду, бо в душі вашій Божа зоря. З днем народження, Отче, вітаємо, хай Господь береже вас завжди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди, і Марію пречисту благаємо, хай хранить вас від смутку й біди.
Наша староста нашого села і показує, що влада і громада, християнська сім'я є разом. І так само і Людмила Михайлівна разом з нами і співає в хорі. Це дуже прекрасно, дуже приклад того, що, каже, влада разом з народом. Але я хочу подякувати всім парафіянам, які сьогодні прийшли, хто перебуває тут і фізично, і Думками і духовно разом із мною вже, бо багато зараз привітань є зараз в тих мережах, то з самого ранку, ще я спав, вже починали вітати. Але я дуже, дуже вдячний тому. Тож хочеться і подякувати нашому декану, отцю Миколаю, нашому сусіду, отцю Олегу, і сусіду отцю Миколаю із Лукова. Так є дуже приємно, щоразу все краще і краще наш хор мене вітає. То і вірші файні, і пісні завжди звучать якісь такі нові, кращі. Так що воно, я думаю, говорить в тому, що ми з вами вже стали так більше рідніші, правда? Боже, владико всього світу, видимо і невидимо, від Твоєї святої волі залежить усі дні і роки, раби Божої іменинниці Ніни. Дякую Тобі, Отче премилосердний, що Ти дозволив їй прожити ще один рік. Знаю, що не гідна цієї милости, але Ти даєш їй з невимовного чоловіколюбства Твого, продовжи іще милости їй грішній, продовжи життя їй доброчесності, у мирі з усіма рідними, в злагоді з усіма ближніми, подай її достаток плодів земних, і все, що задоволення потреб їй необхідне, найперше очисти совість її, укріпи її на дорозі спасіння, щоб вона, йдучи після неї, після довголітнього життя на цьому світі, перейшовши у життя вічне, удостоїлася бути наслідницею Царства Твого Небесного. Вітаю вас. Отця і Сина, Святого Духа, Амінь. Отця і Сина, Святого Духа, Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас та благодаттю чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую. Дякую. Всім дуже дякую велике, але я без свого хору нічого не варта. Я дякую всім дівчатам за підтримку, за все, всім дякую.
Літа.
Многії літа, хай сонце світить, або здоров'я, щастя вам дає, хай для вас квітує білий цвіт, на щасливе, радісне життя, добре здоров'я вам і родині, на многі літа, Многії літа, літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.